Тим часом не лише США, а й європейські держави допомагають Україні захиститися від нової загрози, а також відновити критично важливу інфраструктуру напередодні зими. Цими днями такі зобов'язання пролунали, зокрема, від Британії та Франції. Більше про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до ефіру із Лондона. Богдан, вітаю тебе. Ми часто говоримо про військову підтримку від західних країн, але в останні дні лідери Заходу, е, на Заході говорять і про готовність допомогти Україні в питаннях енергетики. Як саме виглядатиме ця допомога і наскільки вона буде суттєвою?
Оскільки йдеться про економіку, то насамперед мова йде про гроші, про багатомільйонні, навіть мільярдні суми, про які, зокрема, сьогодні у Києві говорила комісарка з питань енергетики Європейського Союзу. Загалом це питання досить складне. Я бачив дані в європейській пресі про те, що енергетична структура, скажімо, так звані підстанції, які в Україні забезпечують енергопостачання, трохи відрізняються від того, що використовують у Західній Європі. Отже, йдеться про пошуки можливостей, як саме Європа може допомогти Україні, як саме технічно. Але коли йдеться про фінанси, то, звичайно, що європейці кажуть, що намагаються вже і, зокрема, підтримати гривню, і, зокрема, забезпечити латання так званих дір в українському бюджеті. Тим часом на переговорах під час телефонної розмови сьогодні президента України Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном з боку Парижа, зокрема, було наголошено на поєднанні, фактично нерозривному поєднанні і економічної допомоги, і військової допомоги. Ось що про це написав французький президент у Твіттері сьогодні.
Я підтвердив президентові Зеленському сьогодні зранку, що ми налаштовані збільшити військову допомогу Україні, особливо стосовно протиповітряної оборони. Внаслідок російських атак значної шкоди зазнала українська інфраструктура водо- та електропостачання. Необхідно діяти до настання зими. Ми швидко мобілізуємо і міжнародну спільноту, і приватний сектор.
До цього можна додати, що від імені французького президента у Єлисейському палаці у Парижі сьогодні повідомили про плани французького уряду дванадцятого грудня організувати спеціальну бізнес-конференцію для того, щоб з'ясувати, як, можливо, французькі компанії можуть допомагати Україні у цій ситуації.
А вже тринадцятого грудня, ймовірно, також у Парижі провести міжнародну конференцію з допомоги, саме спрямованої, зокрема, на енергетичний сектор України. Це привертає увагу у багатьох державах, не лише в межах Європейського Союзу. Сьогодні міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі також у парламенті порушував питання, які зараз в центрі уваги у Лондоні, коли йдеться про російську війну проти України. Ось його слова.
We will provide Ukraine with more support to repair its energy infrastructure, and we have committed two hundred and twenty million pounds of humanitarian aid.
Ми надамо Україні більше допомоги для ремонту енергетичної інфраструктури, і ми зобов'язалися надати гуманітарної допомоги на двісті двадцять мільйонів фунтів.
The House will have noted Putin's irresponsible talk about nuclear weapons and the absurd claim that Ukraine plans to detonate a radiological dirty bomb on its own territory.
Парламент зауважив безвідповідальні розмови Путіна про ядерну зброю і безглузді твердження, що Україна хоче влаштувати вибух радіоактивної так званої брудної бомби на своїй території.
No other country is talking about nuclear use.
Жодна інша країна не говорить про використання ядерної зброї.
No country is threatening Russia or threatening President Putin.
Жодна країна не загрожує Росії чи президентові Путіну.
He should be clear that for the U K and our allies, any use at all of nuclear weapons would fundamentally change the nature of this conflict.
Він має чітко зрозуміти, що для Британії та наших союзників будь-яке використання ядерних матеріалів засадничо змінило б сутність цього конфлікту. Для Росії це потягло б суворі наслідки.
There would be severe consequences for Russia.
Богдане, на енергетичну стратегію. Цими днями, от ми знаємо, в Польщі заявили про плани спорудити перші дві атомні електростанції. В чому взагалі важливість такого рішення?
Фактично, це пов'язано з енергетичною кризою, яка загострилася в результаті нападу Росії на Україну. Тобто Польща робить рішучі кроки для і урізноманітнення своїх джерел енергопостачання, і також крок для того, щоб перейти на трохи чистіші джерела електроенергії, тому що Польща багата на вугілля, але спалюючи його, вона створює серйозні викиди в атмосферу. Отже, зараз оголошене минулого тижня рішення Польщі побудувати дві електростанції з допомогою американської компанії, а також, можливо, південно-корейської, з якою поляки будуть зараз з'ясовувати точні можливості контракту. Це дуже великий крок, беручи до уваги, що у Польщі намагалися збудувати атомну електростанцію першу ще у вісімдесятих роках, але цей проект був зірваний після вибуху на Чорнобильській АЕС. Тоді під тиском громадської думки у Польщі уряд у Варшаві був змушений відмовитися і заморозити те будівництво.
Богдане, ще один цікавий момент. Якщо ми говоримо про енергетику, то сьогодні Норвегія переводить свою армію на підвищений рівень боєготовності у відповідь на війну Росії проти України. Знову ж таки, щоб захистити власну енергетичну інфраструктуру. Про що тут йдеться?
Йдеться знову ж таки про енергетику і про енергетичну безпеку у зв'язку з російською війною в Україні. Тому що після того, як Росія фактично майже перекрила постачання газу до Європи, особливо після вибухів на трубопроводах «Північний потік», Норвегія стала найбільшим одним джерелом постачання газу до, до Європи, до Європейського Союзу. Фактично двадцять п'ять відсотків. Є також інші джерела, зокрема зі США, з Великої Британії, зріджений газ з Близького Сходу, але Норвегія дуже важливе джерело. Отже, зараз дуже серйозна увага прикута до безпеки, скажімо, газових і нафтових вишок у Північному морі біля узбережжя Норвегії, трубопроводів, які пролягають морським дном тощо, беручи до уваги також, що Норвегія має і спільний кордон, це країна НАТО, яка має спільний кордон з Росією в Арктиці до двохсот кілометрів, це досить мало, але це була єдина країна з таким великим кордоном з Росією до того, як в НАТО вступила Фінляндія.
Дійсно, Богдане, дякую тобі дуже за твій аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин.